Пилип Пангелов-Юлдашев, гравець збірної України, команда, яка сьогодні перемогла вперше на цьому турнірі з усіх команд з сухим рахунком, шатаут Богдана Дяченка, гарна гра в обороні. Наскільки цей результат відповідає тим очікуванням, які були у вас особисто перед грою? Чи очікували на таку, здається, ніби легку перемогу?
Дякую за слова. Не сказав би, що ми щось очікуємо, не очікуємо. Ми просто виходимо на кожен матч вигравати. І сьогодні вже так, скажімо, з самого початку почали грати, закинули три швидкі шайби і, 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 і довели справу до кінця. Три очки за нами.
Цей початок такий ударний, коли от холодний душ для суперника, три нуль, це от визначальний момент, на вашу думку, від якого вони вже потім не оправились?
Ну, я вважаю так. Тут просто як так волнами, такі лавиною наїхали на них, готувалися до цього. Тому так, слава Богу, вже так вийшло.
Збірна Польщі, завтра наступний серйозний непростий суперник, команда, яку знаєте ви як гравець збірної України, як знаєте як гравець, який виступає в польській лізі. Що чекати від цього суперника вже не в контрольному поєдинку, а в офіційному?
Ну, нам вже всім відомо, що Польща, по-перше, опустилась, була там на топ-рівні, вона грала в еліті. Тому це, безумовно, серйозний суперник, до якого ми вже готуємось, так скажемо, вже від, від цієї хвилини. Так?
Питання, яке я все стримував, щоб не ставити, не забігати наперед, збірна України змагається за підвищення в класі до елітного дивізіону.
Збірна України грає кожен наступний матч і намагається його виграти.
Дякую, з перемогою і удачі завтра.